Віртуальний музей світового українства «Український всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора Культура».
Діаспора культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Вітаємо вас, шановні слухачі! В етері подкаст «Діаспора Культура». Ми його ведучі Назар Данчишин.
І Романія Строцька.
Працюємо ми в Міжнародному інституті.
Освіти, культури і зв'язків з діаспорою.
Це спонукає нас розповідати вам про діаспорних діячів. Сьогодні говоримо про Едварда Козака, постать видатну, художника-карикатуриста, відмінного гумориста, борця за незалежність України.
Краще познайомитися з постаттю нашого героя нам допоможе Роман Яців, художник, мистецтвознавець.
Дякуємо вам, пане Романе, що погодилися долучитися до сьогоднішньої розмови.
Мені дуже пощастило з ним познайомитися особисто, і я з ним листувався і бачився тут у Львові, коли він був на відкритті своєї першої у Львові виставки, приїхавши спеціально в своєму капелюху брилі, в якому він виїжджав зі Львова на початку Другої світової війни. Мій батько, покійний художник Мирон Яців, був тим першоджерелом до того, щоб я зацікавився цією постаттю, тому що він копіював його твори, він захоплювався його естетикою, яку ми зараз називаємо як конгломерат ар-деко у мистецтві. І, відповідно, це ім'я для мене стало надзвичайно вагомим.
У нас вже склалася певною мірою така своєрідна традиція. Коли ми розповідаємо вам на початку епізоду про якусь постать, ми намагаємось її якось візуалізувати, тобто створити певний образ. І для мене Едвард Козак – це є такий собі жартівник. Не плутати з Джокером, хоча, можливо, вам видається, що є певні паралелі. І якщо ви глянете на одне фото, яке є доступне у Вікіпедії, де Едвард Козак є в яскравому жовтому піджаку, в нього красива картата сорочка, і він дуже схожий на персонажів різних мультфільмів і яскравих шоуменів, то ви не помилитеся. Але поговоримо про Едварда Козака, тому що його постать не менш барвиста, ніж його одяг на фотографіях. І за це нам варто тішитися, тому що фотографії не завжди були кольорові, і життя Едварда Козака було досить довгим. Нам пощастило хоча б деякі фотографії побачити в кольорі.
А ще Козак мав дуже багато псевдонімів.
Найпоширеніший, мабуть, Еко, перша літера імені і перші дві літери прізвища. Едвард Козак – Еко. Крім того, була і низка інших, зокрема Мамай, Майк Чічка.
Народився Едвард Козак 3 лютого 1902 року в селі Гірне, тепер це є Стрийський район Львівської області. Потім він навчався в Стрийській гімназії і брав активну участь у діяльності Пласту.
Він дуже дорожив рідним середовищем, рідною Стрийщиною, Підкарпаттям, звідки він родом. І фактично, з'явившись на ґрунті культурному Львова, він багато чого міг сказати того справжнього, автентичного, яке в нього вже трансформувалося в сучасну мистецьку форму. Ми говоримо про нього не лише як про геніального митця, але як про белетриста, як про літератора, навіть поета. Він музикував навіть, він грав в футбол, він дуже різноманітні, мав рецепти свої, страв різних, тобто жив дуже повноцінним життям. І всюди в нього був такий добрий дотип, а інколи, як політична сатирика, він був дуже гострий, справедливий і нещадний.
Цікаво, що його родина мала змішане німецько-польське походження, але хлопець вже від маличку став українцем. Він, як ти вже сказала, Романія, брав активну участь у роботі Пласту і, ба більше, брав участь у боях за українську державу. У 1918 році, після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, вступив до лав Української Галицької армії. Він залишив великий цикл листівок про події листопадового чину, про боротьбу українців за свою державу на західних теренах. Надалі продовжував боротьбу за Україну, зокрема, належачи до підпільної української військової організації. Його судили, зокрема, у польському суді під час слідства над українською військовою організацією. Едварда покарали тим, що відправили до польської армії вже після окупації Галичини та Волині Другою Річчю Посполитою. Повернувшись після армії, Козак продовжує роботу на творчій ниві і прославлюється вже як карикатурист.
Повернення до Львова було також для нашого героя поверненням дуже плідне середовище, де в нього знайшлося чимало однодумців та дуже талановитих колег. Едвард Козак починає вчитися у мистецькій школі славетного маляра Олекси Новаківського. І крім того, він підтримує контакти з великою кількістю талановитих художників, зокрема з Левицьким, Ковжуном, Яковом Гніздовським та іншими.
Якщо брати до уваги його ранній період, ну, він був рядовим учнем школи Олекси Новаківського. Він відвідував ці студії, але разом з тим повинен був заробляти на прожиття, і він ілюстрував вже з кінця 20-х років Фактично навіть з середини 20-х років з'являються його перші ілюстрації. Вони були дуже скромненькі за своїми такими формальними ознаками. Ось мені пощастило перебувати, не раз відвідувати цю хату, де він орендував для себе життя. Це на вулиці Пісковій у Львові. Ось де він в таких тісних обставинах, ну, маленька така кімнатка, одна єдина, де він робив свої шаржі, свої карикатури і ілюстрації до львівських часописів. Він вибудовував свою філософію фаху ілюстратора, карикатуриста і живописця. Вулиця Піскова знаходиться недалеко від Знесіння. Він любив відвідувати ці місця і малював часто ці краєвиди тих околиць Львова. Але як ілюстратор він дуже прискіпливо працював над формою виразу.
У 1927 році він влаштовується на роботу у галицький смішний журнал «Зиз» і працює там ілюстратором і редактором. Про «Зиз» можна розповісти цікавіше, посилаючись на статтю Віктора Михалевича. Я трішки поділюся з вами найважливішим. Саме з журналу «Зиз» Едвард Козак почав виробляти власну художню манеру в ілюстрації. І його взагалом можна назвати одним із перших зачинателів, фактично, українського коміксу. Техніка виконання карикатур Едварда Козака має певні свої особливості. І тут я процитую, щоб не помилитися у різних формулюваннях. Ілюстрації практично позбавлені штриховки та складного декору. Головними складовими рисунку виступає лінія та чорна пляма з фактурними вставками на одязі персонажів та фоні – крапка, клітинка, лінійка. Композиції відрізняються динамізмом, ритмікою та деяким схематизмом. Герої рисунків стилізовані та гротескні з передачею основних рис без перевантаження деталями. Матеріал виконання – туш, перо, іноді з додаванням кольорових плажок, наприклад, червоного або світло-бежевого кольорів.
Він був набагато вищим колег, бо була полеміка між ним і Романом Чернієм, який теж був його приятелем по школі Новаківської, теж він багато карикатурував, але такого таланту і такої ерудиції, і такої твердості, і такої новизни в легкості виконання тих чи інших творів, то не було йому рівних.
У міжвоєнний час Едвард Козак став провідним ілюстратором видавництва Івана Тиктора «Українська преса». Це було найбільше видавництво на теренах заходу України, і вони випускали тоді газети, журнали, календарі. Едвард працював над різними виданнями. Це, зокрема, були дитячі, як от журнал «Світ дитини», гумористичні, про які ти вже, Романія, згадувала. А окрім того, Едвард створював театральні декорації й костюми. Він розписував церкви на Львівщині, проєктував дизайн рекламних плакатів і обгорток. Тобто сфера його діяльності охоплювала дуже-дуже багато різноманіття.
Серед усіх видань, які ти щойно перелічив, величезна увага приділялася саме виданню «Комар». Це взагалі легендарний український або галицький журнал, який акцентувався на гуморі, на сатирі, на висміюванні якихось важливих вад суспільства або вказівках певним людям, що вони чинять не так. 1 січня 1933 року виходить перший номер «Комара». І фактично за перші 2 роки існування виходить одразу 48 чисел. А хто ж працював над ним, окрім Едварда Козака? Також був Іван Гірний, Іван Керницький, Юра Шкрумеляк та інші. І крім того, звичайно, цей журнал творили самі дописувачі та читачі. Вони присилали якісь кумедні історії і підписували свої історії псевдонімами, щоб ніхто їх не впізнав. Комар відповідав запиту суспільства в першу чергу тематично. Тобто виконував свою рідну роль такого санітару лісу. Обговорювали вони і укусювали різні міжпартійні взаємини, роботу українських товариств. Правдиво, що дуже часто люди, на яких була скерована ця критика, хотіли захистити свою честь, в тому числі і в суді, або вимагали певних спростувань. І дуже часто саме Едварду Козаку потрібно було відстоювати своє право так критикувати.
Це його ще в більшій мірі стимулювало як митця. Це можна зрозуміти, це такий драйв, як в сучасному такому виразі. Були дві обставини, які на це впливали. Одна обставина – це офіційна, це цензура польська. Цензура знімала деякі рисунки його. Перша сторінка була цензурована, чиста. Ось. А коли стосувалося це сатири на українських політиків чи шаржі на українських відомих культурних індивідуальностей, ну то спершу, очевидно, це неприємно було і, напевно, вуха червоніли тих політиків, але потім відбулася адаптація цих людей, яких прошаржував, прокарикатурував Едвард Козак. І відомі приклади, що деякі політики і інші видатні особистості навіть так таємно впрошували Едварда Козака, щоб він щось намалював карикатурного в їхній бік, тому що це додавало їм рейтингу і популярності суспільної.
І ще дуже важливим аспектом тієї критики була критика окупаційних адміністрацій. Розуміємо, що тоді Україна Була розділена між кількома державними утвореннями. Критика стосувалася, зокрема, очільників Польщі, Юзефа Пілсудського, особливо очільників Радянського Союзу. Сталін мав особисту навіть образу на Едварда Козака, тому коли вже згодом у 39-му році на територію Східної Галичини і Волині зайшли совєти, то Едвард Козак числився у списках тих, кого мають репресувати, кого мають ув'язнити і вбити.
Він боровся проти тої московської наволочі, яка спричинила штучний голодомор в Україні, і того потворного Сталіна, який спричиняв різні репресії. Це окрема тема, вона майже наскрізна була і в «Зизі» журналі, і в «Комарі». Ось цю тему я окремо відстежував публікацію «Козак і Сталін», бо це так символічно навіть. Сталін як така потвора і козак як не тільки прізвище, як персонаж, як фігура така алегорична. Ось, і в нього було надзвичайно чуттєвість і спосіб такий динамічної організації певного засуджувального образу, який трансформувався в певну фабулу, і він подавав дуже швидко реакція на ті події, які відбувалися там в совєтській Україні.
Авторами такого цікавого, яскравого, гумористичного тексту є дуже, насправді, сміливі люди, які мусять мати сильний внутрішній захист від тих небезпек, які на них чигають. Якщо ж повернутися до історії, то є такі певні переламні моменти. В 1935 році фактично Комар об'єднався зі своїм конкурентом, часописом «Жорна». Між ними завжди була певна конкуренція саме на сторінках. Знаєте, як зараз часом люблять жартувати, чи видавництво одне з одного, створювати меми. Тоді це були карикатури на конкурента. І врешті вони вирішили, що краще їм об'єднатися саме під прапором Комаря і спільно мати більшу сферу впливу, тому що в жорнах були фінансові проблеми і вони не могли далі існувати окремо. А 3 жовтня 1937 року Комар ще й збільшує свій обсяг до 12 сторінок, але не підіймає оплати. Точніше, для передплатників ціна залишалася тією ж самою. Дослідниця Лідія Сніцарчук перелічує дуже вдало все різноманіття рубрик, які насправді покривали різні сфери людського життя. Наприклад, «Біг пес через овес» – це є огляд галицької преси. Перелицьовані пословиці, злобнощі, з мандрівки комара, жалом по лепетах, точка над «к», комарі на базарі та інші рубрики. І ще гасло самого журналу «Комар кусає кожного тижня під неділю». Останнє 36 число «Комаря» вийшло 3 вересня 1939 року.
Тобто початок Другої світової війни і вже сильно не до жартів. Іван Тиктор натомість через багато років в 1949 році відновить цей журнал, але вже в діаспорі.
Власне, з початком Другої світової війни Едвард Козак виїздить до Кракова. Це тоді була німецька зона окупації. Там йому вдається розвивати українське культурно-мистецьке життя. Едвард працював в українському видавництві.
Є деякі питання такого біографічного порядку, вони ніде не висвітлені в його родинній історії, але вони всі сім'єю залишили Україну і переїхали до Кракова. Ось, і він співпрацює з українським видавництвом, тому що концерн «Українська преса», ну, призупинив теж своє існування в зв'язку з тими обставинами, коли прийшли перші совєти, і, відповідно, тут закладається часопис совєтський під назвою «Література і мистецтво». То там деякі ілюстрації були окремих його приятелів, які тут залишилися у Львові. А він продовжив працю в українському видавництві в Кракові, ілюстрував цілий ряд видань, в тому числі періодичний журнал «Дорога» виходив і окремі книжечки з української бібліотеки. Там були і його обкладинки, і Святослава Гординського, і Володимира Баляса, і ряду інших митців. Звичайно, що окремі сатиричні рисунки то він поміщав в виданнях вже воєнного часу, але це тема ще для окремих розвідок є. Ну і, звичайно, що він мріяв про те, щоб відродити «Комар», ну, принаймні гумористично-сатиричний часопис вже на новому рівні, в тих обставинах, в яких йому буде ця можливість знайдена.
Коли радянські війська полишили Львів тимчасово у 41-му році з наступом німецьких військ, Едвард повернувся до Львова, і йому вдалося налагодити подальшу роботу в культурно-мистецькому напрямку. З'явився театр «Веселий Львів». Здавалося би, в час війни не до веселощів, але люди рятувалися від воєнних буднів і, зокрема, таким гострим гумором. А якраз на гумор Едвард був мастаком. Головна мета цього театру була популяризація української культури. І він своєї мети таки справді досяг. Він був дуже популярним серед тодішньої молоді. Ну, а вже з наступом радянських військ Козак разом із дружиною та сотнями інших українців опинився у таборі для переміщених осіб у Німеччині. Там вони, попри важкі умови, намагалися розвивати українське національне життя. Знаємо, яка це Скажімо так, ціла таборова республіка була. Засновувалися школи, видавництва, такий, знаєш, мурашник, де кожен працював і намагався ту українськість зберегти. Ще жевріла надія на відновлення незалежності України. Ще була така надія, що це станеться за підсумком Другої світової війни, і тому тим паче не можна було складати рук. Там уже в таборі для переміщених осіб Едвард очолив спілку українських образотворчих мистців. Згодом, власне, започаткував видання гумористично-сатиричного журналу «Лис Микита». І це видання стало такою візитівкою нашої еміграційної періодики.
Лис Микита насправді існував дуже довго, від 1948 року і аж до 1991 року. І Лис Микита – це теж була сатирична, гостра відповідь на певні проблеми, але вже з акцентом більше на діаспорне українське суспільство. У 1950-ті роки Едвард Козак перебирається за океан і фактично далі продовжує друкувати Лиса Микиту. І це дуже активне видання, позаяк потрібно реагувати на актуальні новини, і новини часто <laughs> змінюються. Отже, немає розкоші видавати, скажімо, якийсь альманах раз на якийсь час. Це потрібна швидка постійна реакція. І часом це також було місце розправи. Ось така цікава історія є, що якийсь час Едвард Козак працював на кіностудії. І це була дуже хороша робота, добре оплачувана, як згадують самі сини Едварда Козака. І, звісно, в Едварда Козака було багато недругів, які заздрили цьому. Зокрема, дехто з них намагався запозичувати його ідеї. І, звичайно, що Едвард це помічав і реагував у свій спосіб. Скажімо, чи хотіли би ви опинитися персонажем карикатури, де написано «Семе не кради»?
І ще варто зосередити увагу на тому, що доволі багато українофобських настроїв панували тоді, зокрема в кіноіндустрії. Враження таке було, наче українці там суцільні антисеміти, прибічники нацистів та фашистів. З цим доводилося боротися і Едвардові Козакові, якого там постійно наклепами намагалися очорнити. На жаль, не вдалося закріпитися в кіноіндустрії саме через таких заздрісників і наклепників. Але Едвард продовжував успішно писати, малювати.
У спільноті української діаспори Едвард Козак був дуже відомою і дуже поважною особистістю. Зокрема, якщо простежити за тим, як часто згадується ім'я Едварда Козака у одній з найстарших діаспорних газет «Свобода», то згадок буде дуже багато. Ледь не у кожному номері щось про нього згадували або писали про якусь його нову виставку, чи про новий номер, або про його візит кудись. Відомо, що дуже часто Едвард Козак навідувався до Союзівки. Це є своєрідний центр української спадщини, який знаходиться неподалік від Нью-Йорку.
А точніше на північ, в горах, і певною мірою він для українців слугує нагадуванням про українські Карпати. Там часто відбуваються і досі важливі фестивалі, збори коштів, якісь благодійні заходи. І українці, як спільнота, там об'єднуються і почувають себе начебто найближче додому. Дуже часто саме в Союзівку приїжджав Едвард Козак, і він брав з собою певну кількість примірників свого Лиса Микити, і їх дуже швидко розкуповували. Часом він також міг сидіти десь там собі у зручному місці і, наприклад, малювати, створювати ці карикатури, змальовувати їх з живих подій, людей, особистостей. У газеті «Свобода» можна побачити, що його дуже тепло зустрічали загалом в багатьох містах США. Сини Едварда Козака, до речі, теж художники, і це було дуже знаковою подією, коли вони разом об'єднали зусилля і влаштували спільну виставку, тому що оглядачі відзначали, що вони усі є дуже талановитими разом як спільнота, як сім'я, але в кожного є свій індивідуальний яскравий художній почерк.
Ось як згадує про це друг Іван Кедрин. Кожний із трьох мистців-козаків, батько і два його сини, інший, власний, з власним мистецьким обличчям. Але для всіх їх характеристична спільна риса – їхні образи барвисті. А що наші сучасні українські дні похмурі, то виставка трьох козаків додає відвідувачеві віру, що поруч із усією поганню буденщини існує таки краса, існують радість життя і творчий поступ.
Себе Едвард Козак не стримував в принциповості засуджування зла, протиставляв на символічному рівні різні категорії, там і ментальні, знаходив форму репрезентації ідентичності українців, москалів, ну, в політичних окремих трактуваннях. Ну, він намагався бути максимально суб'єктивним в тій частині, як він це розумів, цей процес. Тобто, можливо, жоден політик не був такий проникливий, не був такий глибокий і не був такий рішучий в своїх висловлюваннях про ту чи іншу політичну ситуацію, як це робив в своїх карикатурах Едвард Козак.
Власне, оселилися козаки Едвард із дружиною Марією у Детройті, штат Мічиган. У цьому штаті Едвард із родиною провів більшу частину свого американського життя. І великою радістю для Едварда стало повернення до рідного Львова у 1990 році, за 2 роки до своєї кончини. Були виставки, було багато презентацій. Едвард був страшенно задоволений цим візитом. Відійшов у вічність Едвард 22 вересня 1992 року у Воррені, знову-таки штаті Мічиган. Закликаємо вас ознайомлюватися із спадщиною нашого видатного Генія.
Ви слухали подкаст «Діаспора Культура». До зустрічі у наступних епізодах.
Почуємося.
Діаспора культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.